В першій частині нашої програми ми говорили про євроінтеграцію, про те, як буде відбуватися місцеве самоврядування після децентралізації влади і який найкращий досвід в цьому є європейських країн. Зараз у тій частині програми ми поговоримо про досвід Сполучених Штатів Америки. В об'єктиві я Андрій Скоп. Представляю нашого гостя, це є депутат міської ради Нового Роздолу Анатолій Шалаєв.
Доброго дня.
Анатолій Шалаєв є вже тричі депутатом Новороздолу міської ради, власне, і це він, як він сам каже, це є рекордсмен. Найстаріший депутат, він не по віку найстаріший, а по кількості разів, скільки він ставав депутатом. Анатолій, ти був зараз в Сполучених Штатах, власне, по обміну досвідом по місцевому самоврядуванню. Як відрізняється місцеве самоврядування, скажімо, в Сполучених Штатах від того досвіду, який ти маєш в Новому Роздолі?
Доброго дня, шановні глядачі. Ну, насамперед, я би хотів перед початком нашої розмови зробити невеличкий презент для вашої студії, для незалежного телевізійного агентства. Прапор, американський прапор, який, до речі, висить біля кожної домівки середньостатистичного американця. Можливо, з того от моменту, з кожної домівки середньостатистичного американця можна розпочати свою розмову. Я би говорив, от буквально що 2 дні тому я повернувся зі Сполучених Штатів. Це була програма «Відкритий світ», яка фінансується Конгресом Сполучених Штатів, є програмою уряду Сполучених Штатів, зокрема Центром лідерства при Конгресі, Бібліотеки Сполучених Штатів і американських рад. В програмі були різні заходи. Ми відвідали спочатку столицю Сполучених Штатів Вашингтон, а згодом ми вже ознайомлювалися з місцевим самоврядуванням у штаті Вісконсин, Річленд-центр. Невеличке містечко з населенням 5,5 тисяч людей.
От для порівняння, це місто, в якому ти був, до Нового Роздолу по кількості населення і депутатів, які там є.
Це теж дуже цікава ситуація. Якщо ми зараз говоримо про питання децентралізації, це оскільки це є Річленд-центр, я говорив лише про центр, як таке місто, але тому місту Річленд-центр підпорядковується ще 5 населених пунктів сільського типу. І, мабуть, оцей процес децентралізації, який є зараз у всіх на устах, американці вже пройшли.
Якщо
Тобто є річний центр, який має 5 тисяч населення, і йому підпорядковано ще подібних 5 міст.
Ну, то скорше сільського типу населені пункти. По суті, зараз те, що пропонує наш уряд, це подібна система. Тобто є територіальна громада, яка би мала би нараховувати не менше 5 тисяч населення, і до неї там приєднуються інші сільські населені пункти чи інші територіальні об'єднання і громади. Це вітається нашим урядом. Наскільки воно буде працювати, це ще не зовсім відомо, але така ситуація є.
Скільки депутатів, власне, оцей центр має разом з тими сателітами?
Знаєте, в нас Новий Розділ нараховує близько 30 тисяч населення, і в нас є 46 депутатів. В Річленд-центрі є мер і 8 членів їхньої ради. Ми були на засіданні їхньої ради і безпосередньо спостерігали, наскільки відбувається оця сесія в порівнянні, наприклад, нашої Новороздільської чи там Львівської, і наскільки воно відбувається дещо інакше в Сполучених Штатах Америки. Надзвичайно кожна людина, відкриті сесії відбуваються. Тобто кожна людина може потрапити на неї, висловити свою думку, запропонувати якийсь процес, якийсь вихід. При тому, що питання, які обговорюються, це не питання там глобального характеру, це питання більше місцевої господарки, це питання прийшла якась ініціативна група, яка хотіла там посадити.
Як виглядає засідання? От, ну, ми, скажімо, маємо Львівську міську раду, ви маєте Новороздільську. Це переважно такі заходи відбуваються. Тобто громада не ходить, не потрапляє, її туди не запрошують, і це щось таке для більшості людей це щось таке страшне і незрозуміле. Ну, для нас, можливо, журналістів зрозуміле, для тебе як депутата зрозуміло, як відбувається це там? У тих 8 депутатів, як вони справуються, що вони роблять?
Ну, справа в тому, що у нас в дійсності якось так от депутати сидять в центрі цього процесу, десь там, можливо, хтось може зайти, чи журналісти десь там збоку і так далі і тому подібне. Місць посадочних для журналістів набагато менше, чи для якихось відвідувачів набагато менше в радах. Тут ж зовсім інакше. Тут депутати, тих 8 чоловік стоять на трибуні, сидять. Надзвичайно багата кількість місць для того, щоб будь-хто міг прийти і висловити свою думку з того чи іншого приводу. Кожній людині надається слово, кожній людині відкритий доступ. Мабуть, от до такого моменту і потрібно скеровуватися нам. Також би хотів зазначити, що якщо у нас депутати працюють на громадських засадах, і, по суті, відповідальності як такої від обранців місцевих достатньо тяжко отримати, оскільки він не отримує за то кошти, то навіть депутати от такого невеличкого містечка, як Річленд Центр, штату Вісконсин, вони мають нехай невеличку, але додаткову оплату за свою роботу, за свою діяльність.
Сесії відбуваються не цілодобово, вони відбуваються в позаробочий час. Тобто ми були десь в 7 годині вечора, коли вже прийшли депутати зі своїх основних місць роботи, і вони ще там 2 години до 9, до пів десятої обговорювали питання.
Тобто такий є парадокс, так? Ми, наприклад, у Львові маємо 90 депутатів, так? Ви в Новому Роздолі, так, ви маєте 30, 46 депутатів.
46.
Крім того, що відбуваються сесії там, міських рад, там, ну, такі ось тривалість раз там, на 2 тижні чи на 3 тижні, так? Крім того, відбувається кожного тижня засідання комісії, різних комітетів. І все це депутати наші роблять на громадських засадах, правильно? В них 8 депутатів, які приходять після роботи щось робити, і ще й отримують за то оплату праці. Ну, то якийсь парадокс, знаєте. Ну, тобто, чи не варто в нас запровадити якусь таку професійну роботу депутатів, щоб вони несли відповідальність за те, що вони роблять і засідають?
Ну от, якщо ми говоримо про реформи місцевого самоврядування, ми в дійсності, мабуть, повинні говорити про те, щоб змінити цю модель. Можливо, нам не потрібно стільки депутатів. Але в дійсності, що вони, як представники громади, як обрані представники громади, мали би отримувати за свою роботу певні винагороди, і також вони би мали би нести за це і якусь певну відповідальність. В такому випадку ми маємо багато депутатів, які ні за що не відповідають, можуть голосувати, займатися там якимось популізмом і приймати якісь речі там, вплоть до відставки президента України, хоча це знову ж таки не функції місцевого самоврядування. Можливо, і нам необхідно депутатам місцевих рад повернутися до питань більш приземлених, більш господарської частини, так як це робить в Сполучених Штатах Америки.
Чи впливає громада, її думка і позиція на рішення влади? Про це в сюжеті наших журналістів.
Иногда да, иногда нет.
Ну, а взагалі, чи повинна впливати ваша думка?
Ну, она должна, несомненно, впливати, но не всегда так происходит.
Я думаю, що не впливає думка громади на рішення влади.
А ну чому ти так думаєш? Ну, що так у нас все погано?
Ну, да, у нас так все погано, у нас люди вибирають президента, там, я не знаю, когось, і ну, він не вносить значного рішення якогось, значного впливу на зміну держави.
В загальному впливає. Подивіться на Європу, подивіться на нас, як ми долучаємося до європейських таких вже, знаєте, цінностей, до європейського такого статуту.
Впливає.
Иногда, конечно, влияет, но в основном, мне кажется, что в нашей стране власть принимает решения самостоятельно, не прислушивается к мнению народа. Но надеемся, что в ближайшее время это изменится. Мы к этому стремимся и идем.
Взагалі-то влада мала би слухатись громаду. Те, що говорить громада, влада мусить виконувати, але в нас такого немає в країні.
Я вважаю, що повинна впливати, але влада до нас не прислуховується.
Не завжди, але іноді впливає.
Ну, якби не прислуховувалися, я думаю, ще було б гірше. Кожний робить свою роботу як вміє, як знає. Все залежить навіть від людей, від народу, все це є совокупністю. Влада, це все йде від народу. Ми вибираємо владу, і влада потім робить те, що хоче. <laughs> Так, якось я так вважаю, не знаю.
Мені здається, що сьогоднішня влада себе ніяк не оправдовує в всіх відношеннях, я не знаю.
На твою думку, чи є в Україні вплив громади на рішення місцевих органів влади? Тобто, чи дослухається? Ти вже є тричі депутат. Наскільки є громаді легко достукатися до...
З одної сторони, закон про доступ до публічної інформації, інші нововведення, які вводить місцева чи наш уряд, мали би покращити в даному випадку вплив громади на місцеву владу і внесення, наприклад, пропозицій громади в ту саму раду. Але з другої сторони, наші місцеві посадовці і чиновники настільки привикли писати звичайнісінькі відписки на будь-які речі, проводити громадські слухання практично без самих представників громади, вирішувати якісь питання наболілі, просто навіть не проінформувавши ту саму громаду, там запропонувавши завтра.
Як це виглядає в Америці? Що ви за той короткий час ви побачили от вплив громади на рішення влади?
Сам інструментарій впливу громади на рішення влади надзвичайно широкий і можливий. Це починаючи від того, що будь-який навіть не мешканець того населеного пункту може виступити на раді, і по цьому питанню починається голосування. Завершуючи на те, що в нас є також засоби масової інформації, але, на жаль, іноді вони теж не зовсім впливові. В Річленд-центрі, наприклад, є там їхня газета Richland Observer, в якій якраз і публікується думка громади, яку зачитують, встає депутат і каже, а от тут пропонують такий-то, такий-то мешканець зробити то-то, то-то.
І, по суті, рада відразу ж голосує з того питання, приймає, ухвалює відповідні рішення. І, ну, на жаль, от таких речей, щоб настільки воно впливало.
Тобто тому громадянину, який має якусь пропозицію або ідею, йому не треба писати лист на ім'я там, чи міського голови, чи депутата, не нести його в єдине вікно, потім той лист має попасти до якогось чиновника, потім на якусь комісію, і після того пройде тривалий, скажімо так, час, що буде підготовлена ухвала, по якій буде голосуватися це питання. То там просто береться газета, зачитується і може відбуватися голосування.
Так, або та людина, яка прийшла на сесію ради, тобто відкритий цей, вона запропонувала свою пропозицію, і за це відразу ж голосує рада. Тобто, саме цікаве, що я також мав виступ на сесії ради Річленда, центру, і ми запропонували, я як депутат запропонував побратимство між містами Річлендом і містом Новий Розділ. Настільки це сподобалось і цим депутатам, самому меру, що він вже був готовий це питання ставити на сесію і вже був готовий за це голосувати. Вже я говорив, ну давайте ми хоча б підготуємо якусь пропозицію зі свого боку. Тобто, ну, це поки що я висловив свою думку попередню, а вони вже були готові проголосувати за це питання. От, ну, ми прийшли перший раз на сесію, я сказав, що я депутат місцевої ради, запропонував таку, висловив таку сподівання, і вже депутати і мер готові були голосувати за співпрацю між містами, щоб місто Новий Розділ і Річленд стали побратимами. От це от є якраз демонстрацією того, наскільки ухвали приймаються досить швидко, адекватно і наскільки просто людині впливати на рішення місцевих рад.
Наскільки реально от такий простий механізм перенести на українську реальність?
Я не знаю, наскільки зараз ми готові до цього процесу. Чесно кажу, ну, не знаю, оскільки ми настільки забюрократизовані, настільки ми повинні стільки-то погоджень, стільки-то, стільки-то, стільки-то речей пройти. Тобто від тої першої ідеї, яка там виникла навіть в депутата, воно має обговоритися спочатку там на профільних комісіях, воно має пройти там, якщо дивлячись від процедури цього, регламентний, кількість віз, кількість цього, тобто
Ну, кількість автографів, чиновників, та я називаю це автографів чиновників просто зашкалює.
воно в дійсності, а потім настільки воно може видозмінитися, ця ідея, і прийти зовсім до навпаки.
Їхня послідовність там. Так, ну переважно так і є.
І, на жаль, воно так і є, що, ну, в даному випадку воно, ну, в дійсності нам потрібно це наслідувати. Ще би хотів сказати про бюджет коротко. Тобто, якщо в нас місто Новий Розділ як місто обласного значення з бюджетом 130 мільйонів гривень і 40 із 46 депутатами і 30 тисяч населення відповідає за охорону здоров'я, відповідає за освіту, соціальний захист, всі ці речі фінансує і так далі, то місто Річленд з 5 тисячами населення має бюджет 4 мільйона доларів особистих, не відповідає за охорону здоров'я, оскільки вона є приватна і страхова медицина, не відповідає за освіту, оскільки це федеральний уряд турбується за навчальні заклади і за освіту, не відповідає за соцзахист. Основне повноваження – це комуналка. І саме цікаве, що, в принципі, мерія Сполучених Штатів впливає, наприклад, на правоохоронців на своєму населеному пункті і фінансує їх. Це також модель, яку би нам би варто було запозичити.
Тобто розділ таких повноважень. Ще я би хотів все-таки повернутися до думки тої, що наша громада не має доступу до влади. Тобто він є, але дуже сильно забюрократизований. Як, на твою думку, в Америці вдалося якось уникнути тої бюрократії і чому от їм так легко це пішло? Вони якось простіше дивляться на речі, чи в них...
Ну, надзвичайно простіше дивляться на речі. Тобто вони переймаються, можливо, вони переймаються дуже глобальними речами. Можливо, вони іноді можуть плутати, там, думати, що Україна <laughs> це ще не в Радянському Союзі. І не знати, де вона є на карті світу. Але в них надзвичайно просто вони сприймають от рідну господарку, рідне місто, рідну домівку, надзвичайно вплив оцю свобода і демократичні цінності, які є, от вони йдуть з самого низу. І от ця свобода та толеранція, в принципі, до всього, до будь-яких там твоїх поглядів, до будь-яких речей, вона, з одної сторони, дещо не притаманна нам, як таким, але з другої сторони, ну, це стиль американського життя. І в якійсь мірі нам потрібно, не забуваючи власних цінностей, власних інтересів, це все ж таки в якійсь мірі наслідувати.
Ми з тобою, ти почав, що ти подарував нам прапор Америки, так? Дякуємо за такий подарунок, і ти не сказав, що на кожній домівці в Америці висить прапор, незважаючи на чи є державне свято, чи немає.
Так.
На твою думку, чому саме так американці гордяться своєю державою, в якій вони живуть? Ну, ми знаємо, що як приїжджають американці українського походження, вони обов'язково говорять: я американець українського походження. Звідки взялася в них ось така сила патріотизму за власну?
Ну, це також один із прикладів для наслідування нас. Ми, якщо якісь там спалахи, якісь там соціальні вибухи, ми тоді стаємо надзвичайно патріотичними, носимо стрічки, робимо якісь певні речі, але це от якось той спалах загас, і ми про це забуваємо. У американців, здається, і немає якихось таких надзвичайних соціальних вибухів, і це, але біля кожної домівки майорить американський прапор. Вони це якось сприймають, ну, як необхідний атрибут. Я навіть не знаю, яким чином, як необхідний атрибут будь-якої оселі. Вони пишаються тим, що вони є американцями. Так, вони американці українського походження, можливо, там мексиканського походження, можливо, вони афроамериканці, але вони знають, що вони насамперед.
Як ти думаєш, чому такий патріотизм? Все-таки це в більшості люди, які переселилися з інших країн, часто дуже в такому старшому віці чи в середньому віці. І тут вони стають патріотами країни, не в якій вони народилися. Звідки взявся за такий короткий термін тається патріотизм? Тут люди і народжуються, їхні діди, бабусі, батьки, а вони не є патріотами. Тобто вони, можливо, є патріотами, але вони цього не показують, або не є патріотами. Звідки той патріотизм? Ми вже не говоримо про місцеве самоврядування, але воно чимось тим пов'язане. Оцей патріотизм – це є відповідальність, відповідальність за власне місто, чи це є Річмонд, чи то є Новий Розділ, так, чи то є Львів, але це є я є патріотом і я відповідаю за те, що я роблю. Чому в них є той патріотизм, а в нас його все-таки не так є, як би нам хотілося?
Ну, тяжко, в принципі, сказати, але, мабуть, і через те, що все ж таки людина, яка подолала багато кілометрів, яка навіть емігрувала в ті Сполучені Штати, можливо, за пошуком якогось кращого життя, вона знала, до чого вона йшла. Це також я був своєрідний відбір. Можливо, кращих лідерів, можливо, кращих розумів і кращих, більш активних людей. І ці активні люди більш цінують і власну свободу, і більш цінують власну гідність. І цю гідність вони проявляють в тих атрибутах, в тому самому прапорі.
То є така подяка уряду, владі, взагалі державі, суспільству за те, що вони їх прийняли і надали можливість нормально жити і працювати.
Можна сказати і так. Можна сказати і так, хоча я би не сказав, саме краще працює той уряд, який забезпечує людей необхідними речами, і роботу якого нібито і не помітно. І в тому числі і місцеве самоврядування мало би працювати так, щоб там не пікетували місцеві ради. Хоча навіть будучи біля Білого дому, я бачив пікети афроамериканців, які тоді висловлювали своє незадоволення подіям в Балтиморі, де там побили негра і афроамериканця.
Ну що, сподіваємося на реформи, сподіваємося на децентралізацію влади, сподіваємося на те, що все-таки ми будемо вдячні нашій владі за те, що вона нам дасть можливість чесно і нормально працювати. Дякуємо за увагу.